В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Скасувати позаблоковий статус та ухвалити бюджет – стратегічний план Верховної Ради на тиждень. Поки не проголосують, із сесійної зали не вийдуть. На зимові канікули не підуть. У парламенті можуть зустріти і новорічні свята, надихає на роботу спікер. Передусім візьмуться за президентську ініціативу про скасування позаблоковості. Від оборони і нацбезпеки перейдуть до фінансів та розглянуть проект бюджету до і зміни до податкового та бюджетного кодексів.
Я готовий принести, принести в залу Верховної Ради абсолютно все, починаючи від олів'є і закінчуючи мандаринами, але щоб бюджет був публічний, професійний і якісний, наскільки це буде можливо. Зараз є величезна відповідальність депутатів з точки зору бюджету, який буде прийнятий на п'ятнадцятий рік. Всі мають усвідомити, якщо ми не приймаємо бюджет, не дай Бог, це означає, що всі починають жити і працювати по одній дванадцятій частині, це по факту цього року, і проблеми не вирішуються, загострюються.
Кошторис на дві тисячі п'ятнадцятий рік уряд, в уряд передадуть у Раду надвечір. Нардепи побачать цифри у вівторок. З ними на стіл спікеру покладуть і пропозиції змін до бюджетного та податкового кодексів. Обіцяють у Кабміні. Далі слово за комітетами, і вже у четвер країна може отримати бюджет. Казахстан буде постачати в Україну дефіцитне вугілля. Про це заявив президент країни Нурсултан Назарбаєв після робочої зустрічі із Петром Порошенком. Ціну палива та об'єми поставок поки не розголошують. Допоможуть казахи ще й українській армії. Петро Порошенко вже пообіцяв повністю відновити військово-технічне співробітництво із Казахстаном. Крім того, Нурсултан Назарбаєв готовий долучитися до мирних переговорів у Мінську і допомогти врегулювати конфлікт на Донбасі. Каже, виступає за повне збереження територіальної цілісності України.
Начинаем и возобновляем сотрудничество в области машиностроения, включая энергетическое машиностроение. Важно восстановить присутствие украинских производителей пищевой продукции на рынке Казахстана и открыть украинские рынки для казахских производителей.
С Экибастуза, с Караганды будем такой уголь поставлять. Мы достаточно производим вагоны сейчас, грузовые у себя в Казахстане, и э, такую помощь будем оказывать.
На Трипільській теплоелектростанції у Київській області закінчилося вугілля. Зараз там електроенергію виробляє лише один енергоблок, який працює на блакитному паливі. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості кажуть, аби перезимувати Україні бракує трьох мільйонів тонн чорного золота.
Тим часом поставки вугілля із Росії досі блокуються Кремлем. На кордоні застрягли сімдесят тисяч тонн палива. Водночас у Міненерго обіцяють, вже цього тижня розроблять графіки віялових відключень електроенергії. Людей попереджатимуть, коли саме гаситимуть світло у домівках.
Сейчас работаем с администрациями, чтобы все-таки были вот эти графики с обязательным уведомлением населения, предприятий, с, в какие часы они будут отключаться.
У перемир'я найгарячішою точкою залишається Донецький аеропорт. Всього за добу летовище обстріляли дев'ять разів. Одного разу навіть намагалися атакувати військовослужбовців. Усього за ніч бойовики обстріляли військових шість разів. У хід йшла стрілецька зброя та міномети. Зокрема, під обстріли потрапили військові біля Гранітного і Щастя. Двічі новий термінал Донецького аеропорту. Втрат серед військових немає. Також бойовики продовжують повітряну розвідку.
За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
Півтораметрові вирви та вигорілі будинки. Жителі селища Кримське на Луганщині досі не можуть оговтатися після тривалих обстрілів своїх домівок бойовиками. Останній інтенсивний вогневий наліт стався тут, на початку грудня. Так нині виглядає село. Військові, які несуть тут службу, кажуть, люди потроху почали виходити на вулиці, але найчастіше сидять у підвалах, боячись, що обстріли почнуться знову.
Раньше стреляли. Вот с сестрой это, два раза уже под обстрел попали.
Да. То ви десь ховалися?
Конечно. Мы тогда это с пап, э, когда папу в хату задержали, он как раз спал, выбежал, хотел нас в погреб, а там, короче, все черное было, когда летело.
Ну, а
Очень село. И когда мы только сюда зашли, ну, человека два-три можно было за день найти. Но сейчас люди ходят.
А бойовики тим часом тікають із поля бою. Випадків дезертирства все більше. Причина – невиплата обіцяної нагороди. Зокрема, в Широкіному разом із зброєю свої позиції покинули десять терористів. Незадоволення бойовиків керівництвом спостерігається по всій території так званої Д Н Р.
В середовищі терористів серед польових командирів підрозділів так званої Д Н Р посилюється невдоволення діями Захарченка, який, на їхню думку, одноосібно розпоряджається російськими коштами. За даними розвідки, з середини серпня зарплата рядовому складу усіх так званих добровольчих батальйонів терористів не виплачується.
На Прикарпатті створили перший в Україні добровольчий загін лікарів. До нього вже записалися півтори сотні медиків. Нині вони переймають досвід натівських спеціалістів і навчаються працювати в умовах війни. Кажуть, теорію вже засвоїли і будь-якої миті готові їхати до зони АТО.
Таким чином, правило є: чую, бачу, відчуваю.
Йому всього двадцять один рік, а він уже лікар. Хлопець пройшов підготовку у натівських спеціалістів. Нині їй вчаться українці. Марія Семенова має лишень початкові навички медика. Тепер засвоює закордонні навички лікарів, а ще пристосовується до роботи в зоні бойових дій.
У нас обучали э, люди, которые проходили подготовку в НАТО. Стреляли, дымовые шашки, все, мы были полностью как э, на поле боя.
А цей чолов'яга працює лікарем у швидкій допомозі. Тараса Попадюка до армії вже не беруть за віком, проте він хоче бути корисним там, де медиків бракує. Для цього готує автівку, подарену волонтерами.
Ми забезпечені дихальною апаратурою. Єдина проблема, нам потрібно одіти балони в сорочки з стінної труби, щоб наша бомба, там двісті атмосфер тиску, нам не стала причиною нашої, нашого пораження. Далі будемо докомплектовувати всі решта необхідному. Маємо вже разові халати, перев'язочний матеріал.
Переймати медичний досвід колег із-за кордону прийшли як жінки, так і чоловіки. Вік від двадцяти до сімдесяти років. Кажуть, їхній батальйон вже майже повністю сформований і готовий до від'їзду на схід. Дехто з добровольців небезпечну практику витягати поранених з-під куль здобув ще на Майдані. Пані Людмила за фахом акушерка рік тому рятувала в Києві поранених героїв.
Діло в тому, що у нас були там медики зі всієї України. Ми навіть були волонтери із Польщі, із Чехії були. Ми навіть не знали, і коли позвали медиків, ми навіть не знали, як кого де звати, хто лікар. Ну, там видно було лікар, медсестра, просто волонтери. Ну, діло в тому, що ми настільки, нам, нами ніхто не командував, ніхто не руководив, ми, нас, ми знали все, що кому потрібно робити. Заносили ранених, запускали лікарі серця, той заправляє систему, той підключає систему, той мертвого виносить. Ну, така настільки була злажена робота. І так з тих пір ми підтримуємо з майданівцями зв'язки.
Сьогодні медики знову об'єдналися. Ідея створення медичного спецназу належить лікарю вищої категорії із Харкова Андрію Черемському. Вивчивши світовий досвід, вирішив, українська система порятунку поранених недосконала. Стаціонарні шпиталі в умовах гібридної війни, каже, себе не виправдовують.
Гібридна війна – це війна, де немає чіткої лінії фронту, де є не лінія, а павутина, яка проходить по вулицях міста і так далі. І тоді не зрозуміло, де може бути, де може опинитися тил, а де фронт. З цим зіткнулися американці, війна в Іраку, коли вони побачили, що стаціонарні госпіталя їхні польові перетворюються на легкі мішені.
І тому вони після цієї війни в Іраку вони повністю переглянули свою цю доктрину.
Зону війни медики ділять на кольори – червона, жовта, зелена. Працюватимуть у жовтій, яка найбільша наближена до бою. Головна мета – найшвидше рятувати поранених, аби не транспортувати людей за сотні кілометрів до стаціонару. Для цього волонтери вже придбали два реанімобіля та перев'язочну машину.
В ідеалі вона повинна бути броньованою, має, має, повинна мати хоча б чотири колеса ведучих і має мати нормальну зимову гуму, і тому що, ну, все може бути на ходу. Ми ж не знаємо, як та жовта зона змінюється. Зараз вона жовта зона, через пару годин, якщо пішла якась контратака, вона вже стає червоною зоною. Ну, але наше завдання – ми возимо хворих, ми не воюємо, ми не з автоматами, ми не їздимо.
Зараз загін лікарів «Гіппократ» чекає, аби їх визнали на законодавчому рівні. Принаймні пообіцяли. Адже актів на добровольче лікарське об'єднання в країні ще немає. Та люди кажуть, це їх не стримає. І як тільки завершать усі приготування, вирушать до зони АТО. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТВі.
Російський суд залишив нардепа України Надію Савченко під арештом. Апеляцію льотчиці на рішення про арешт відхилили. Перед цим під час відеоконференції із СІЗО Савченко заявила, якщо її не випустять, вона оголосить безстрокове голодування до звільнення або смерті. Українка наголосила, що це єдиний доступний їй метод боротьби. Сам суд Савченко назвала політичним фарсом. Льотчицю залишили за ґратами попри усі докази її непричетності до загибелі двох російських журналістів. Нагадаю, Надію незаконно утримують у російській в'язниці із липня. Близько дев'яти тисяч татар залишили Крим з часу анексії. Таку статистику ООН озвучив уповноважений президента України у справах кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Крім того, він заявив, що Верховна Рада має якнайскоріше визнати кримських татар корінним народом України. Це має стати головним кроком на їхню підтримку, оскільки російська влада намагається будь-що витіснити татар з території півострова.
Это кроки, направленные на принятие законодательных актов, на закрепление правового положения крымских татар как коренного народа Украины. Тобто принятие закона о статусе крымско-татарского народа. Закрепление <clears throat> статуса представительных органов крымских татар, Курултая и Меджлиса.
Європейський інвестиційний банк виділив Україні шістсот мільйонів євро. Угоду нині урочисто підписали у Кабміні. Більша частина позики – чотириста мільйонів – піде на кредитування малого та середнього бізнесу, а решта – на відновлення Донбасу та потреби переселенців. Коштами розпоряджатимуться комунальні підприємства у регіонах, заявив прем'єр. Мовляв, це початок децентралізації влади. Водночас в уряді від регіональних чиновників чекають конкретних проєктів робіт.
Ми зараз звертаємось до відповідних мерів міст, до відповідних обласних і іншого рівня рад, що якщо ви хочете отримати ці кошти, ви повинні мати проекти, але окрім проектів, ви повинні їх прозоро і некорупційно використовувати.
Профспілки проти нового трудового законодавства. Вони вважають ініціативу уряду брати за основу проект екс-регіоналів поверненням до кріпацтва. Згідно з цим трудовим кодексом послабитись, послабити роль профспілок, роботодавець матиме змогу без згоди робітника перевести його в інший відділ чи регіон, вимагати залишити другу роботу, якщо вона вважає, заважає, на думку роботодавця, роботі на підприємстві. Якщо уряд підтримає ці ініціативи, профспілки обіцяють хвилю страйків.
Взятий напрямок і курс на суттєве погіршення трудового законодавства. Значення і роль генеральної угоди, галузевих угод і колективних договорів буде просто розмито, вони будуть непотрібні. І посилюється значення і акценти на індивідуальних договорах. Приходить людина, на, наймається на роботу до роботодавця, роботодавець говорить, в тебе буде така зарплата. Людина розуміє, що вона не може прожити на цю зарплату. Роботодавець пояснює, в мене за твоєю спиною ще десять людей, або погоджуйся, або ні.
Скасувати податкові пільги для олігархів та ухвалити антикризові закони. Цього вимагали під комітетом Верховної Ради активісти. Із собою принесли опудало олігарха і затягнули йому пасок. У такий спосіб пікетувальники намагалися переконати нардепів, що е, наповнювати бюджет потрібно за рахунок багатих людей, а не робітників, учнів чи пенсіонерів.
Антикорупційна реформа, децентралізація влади, а ще податкова, дерегуляційна та судова. У реанімаційному пакеті реформ і досі чекають ухвалення цих законопроєктів. Вони вже зареєстровані та пронумеровані. Сподіваються, нардепи все ж проголосують за них до нового року. Тоді працювати вони почнуть з першого січня. Щоб привернути увагу народних обранців, їм доводиться і сценки вигадувати, і костюми наряджатись.
Антикорупційна децентралізація, податкова система, євроінтеграційний пакет законів, судова реформа. Я думаю, що депутати звернуть увагу на Санту, звернуть увагу на на аргументи його ельфів, помічників з реанімаційного пакету реформ. І реформи в Україні нарешті будуть запущені.
Активісти іншої громадської організації під комітетом Верховної Ради затягують паски імпровізованому олігарху. Наполягають, наповнювати бюджет треба грошима багатіїв, а не перекладати це на студентів чи працюючих пенсіонерів. Вже розробили власні законопроекти. Туди заклали податок на користування надрами, що надасть сім мільярдів гривень до бюджету. Вдвічі більше можна отримати, якщо змусити олігархів платити за безцінь приватизовані підприємства.
Для прикладу, Укрнафта за минулий рік мала би виплатити приблизно два мільярди гривень державі як її частка прибутку. Цього зараз не відбувається, тому що так законодавство побудоване. чотирнадцять дев'яносто один – це якраз законопроект, який дозволить державі отримувати дивіденди від спільних таких підприємств.
Свої пропозиції активісти вручили поки трьом народним депутатам. Ті ознайомились та пообіцяли підтримати. Втім, майбутнє рішення прогнозувати не стали.
Завтра буде внесено бюджет до парламенту. На цей момент фракції активно працюють з Кабінетом Міністрів. І в суботу, і в неділю вони засідали і працювали над бюджетом. Але ми вважаємо, щоб покращити процес, повинно, окрім іншого, бути створено повноцінні громадські слухання.
Пікетувальники впевнені, якщо необхідні рішення депутати не ухвалять, вже найближчим часом є небезпека соціального вибуху. Вадим Понька, Віталій Колот, ТВі.
Державну лотерею закриють так само, як і нелегальний бізнес. За десять днів уже припинено роботу двохсот пунктів продажу лотерейних квитків по всій Україні. Скаржиться генеральний директор «Молодь Спорт Лото». Він твердить, через неправомірні дії міліції держбюджет втратив два мільйони гривень податку.
Сотрудники Министерства внутренних дел неумышленно, а скорее по незнанию путают государственные лотереи с нелегальным игорным бизнесом. И э, вторая, менее приятная причина – это руками милиции кто-то пытается э, создать проблемы и, возможно, даже э, закрыть э, государственные лотереи в Украине.
Інтернет-сервіс короткого повторюваного відео «Коуп» назвав найкращі ролики дві тисячі чотирнадцятого року. Рейтинг склали за кількістю лайків, отриманих від користувачів. Найпопулярнішою виявилася пародія на фільм «Матриця», яка набрала двадцять дві тисячі лайків і понад півтора мільйона переглядів. На другому місці кумедна сова і музичне відлуння. Третє місце посів ролик «Перший контакт з інопланетянами», які приймають грязьові ванни у калюжі. Також у топ десять проблеми з костюмом залізної людини і як виглядає карколомний політ космічного корабля зсередини.
Мийники вікон у Японії готуються до святкування Нового року. На п'ятдесятиметровій висоті вони нарядилися у костюми коня та вівці, тварин, символів цього року і року наступного. Не забули й про відповідний макіяж. Вівцею став тридцятишестирічний Ацуші Шімізу, якого визнано найкращим мийником року у Токіо. Каже, зробив це, аби розважити перехожих і нагадати про наближення свят. Японія – одна з небагатьох азіатських країн, яка уже близько сотні років відзначає Новий рік за західним календарем. Далі про новини спорту розповість моя колега Ірина Плота. Я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. До зустрічі.